Визначив чотири напрями: нищення мозку нації, інтелігенції, душу нації, церкву, національний дух – це селянство і міщанство. Я просто Василю Григоровичу, я послався на Лемкіна. Але маленькі містечка були українськими. Київ з околиць, Харків український, Полтава вся українська була. Вони нижче, навіть Голодомор, от я досліджую з Переяслав, то в Переяславському районі на двадцять чотири відсотки, а в самому Переяславі на тридцять відсотків зменшило. Скорочилося ще СМТ Пирятина. Вони вини, українське міщанство також було носієм української культури, але воно нищилося російським режимом на, поряд з селянством. У нас, на жаль, ви правильно сказали, що в нас недооцінюють роль міського населення і взагалі тим самим принижують роль української нації. У нас, попри те, що нищили еліту, але все-таки українська нація складалася не лише винятково з селян і кріпаків. Я погоджуюся з тим, що ми чому й вижили. І ще один момент, що на зміну знищеній еліті кожне покоління народжувало нову еліту. Нову еліту. Свідченням цього і рух шістдесятників, дисидентів, які прийшли на зміну повстанському руху. Це вихідці різночинців. І цікавий факт, що якщо, дивіться, де Міхновський написав самостійну Україну? В Харкові. Де більше гноблять, там більше і тиск. Звідки походить Сверстюк? З Луганщини, Дзюба з
Донеччини.
Донеччини, Стус, хоча на Вінниці народився, але малітнім на Донбасі. Тому от, оце ми повинні пишатися, що на зміну знищеній еліті кожне покоління формувало нову еліту, а її нищили далі і так далі. Чому вони, ще один цікавий факт, чому от е, обмежували дисидентський рух? Вважається, що тисячу, максимум дві тисячі українського національного, не беручи кримського, єврейського національно визвольних рухів, це дисиденти, вони не вважали себе дисидентами. І вони вважали себе українським національним рухом. І Сверстюк, і Стус, і Гель, і таке інше. Так от, ка ге бе обмежувало, чому репресії. Коли е, тільки повалилося ка ге бе, за, е, за дисидентами мільйони прийшли. Народний рух України нараховував декілька мільйонів. Тому вони і нищили оцю еліту в зародку. І е, ті, що думають, що там е, в сімдесяті, вісімдесяті роки е, хижацький режим став е, е, їсти лише це, це, це я розказав про долю убитих, репресованих, а інших зробили внутрішніми мігрантами, як Лесь Танюк в Москву втік, чи е, Ліна Костенко в стіл писала, чи як колись Сосюра.
Який, щоб перевиховав його е, Сталін, в, в дурдом відправили. І, до речі, дуже цікаво, це окрема тема, мало досліджена. Їх же садили біля них агентуру ка ге бе. Е, дружина Сосюри е, стукала, дружина Довженка, яка взагалі російська шовіністка, не допустила навіть його повернення і так далі. Я вже не кажу про Смоличів і інших. Ну, це окремо. Четвертий напрям – це депортації, розпорошення українців і руками українців, я б ще додав тут завоювання чужих територій.